Напевне, найгірший день був в моєму житті це 22 лютого 2023 року, коли мене забрали на допит. Ось це там так була названа катівня. Ось де оперативні співробітники з СІЗО з нами спілкувалися, і ну, тоді було дійсно страшно. Через те, що вони так сильно мене били і шокерами, і гумовими кийками, і руками, і ногами, і чим хочеш. Просто били по таким точкам, що просто в тебе от б'ють тобі по хребту, так, і ти просто падаєш, в тебе ноги відключаються. І вони хотіли тоді мені пришити справу про те, що я спільно з військовослужбовцями Азову на позиціях зґвалтував неповнолітню дівчину. А вийшло це так, що вони сказали: от будеш писати то-то, то-то, що там треба. Воно називається явка з повинним в них. Я кажу, що я буду писати все, що хочете, я вже просто не витримую. Ось я писав, писав, писав до того моменту, поки вони не сказали, от спільно з військовослужбовцями Азову зґвалтував неповнолітню. Я скажу, що я не буду це писати, бо я цього не робив. Ви мене вбивайте, але цього робити я не буду. От. Вони взяли, почали мене знову бити і сказали: ну, ми бачимо, як ти пишеш, у нас є твій почерк, ми зараз це зробимо за тебе і, ну, допишемо, і все рівно тобі буде погано, <laughs> скажімо так.